Друзі, вітаю вас усіх. Хочу сказати, ваше життя, в життя вашої родини, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Тому хай все, що є для нас доступним через Ісуса Христа, воно проявляється в вашому житті. Амінь. Це дуже важливо. В Бозі є повнота для тебе. Тому в ньому є усяка благодать на твоє життя, усяка допомога і усяка втіха. І ти не сам. Бог поруч, і Він з тобою. Амінь. Сьогодні хочу поміркувати над однією темою. Я пастор, і навколо мене багато є в церкві дітей. І ось по дітям я можу більш-менш, трошки можу помилитися, але в загальному не помиляюся. По дітям можна зрозуміти, як батьки ставляться до церкви, як батьки ставляться до пастора або до служителів. По дітям можна дуже класно це побачити. Коли діти, вони вічливі, привітливі, вони підходять, обнімають, вони вітаються, здороваються. По їх посмішках, по їх вчинках можна побачити, як батьки відносяться до церкви, про що батьки говорять вдома, про церкву, про пастора. Тому що те, що батьки говорять, воно відображається на потім вчинки, на реакцію, на стан дітей. І це дуже видно. Видно зразу дітей, батьки, яких люблять церкву, поважають, наприклад, пастора, і гарно ставляться. Зразу цих дітей видно по їх вчинках, по їх словах, по їх реакції. І по інших дітях можна побачити, що батьки, вони трошки лицемірять. Вони можуть посміхатися, щось говорити, грати якийсь спектакль, але вдома вони за закритими дверима вони говорять погані речі проти церкви, проти пастора. І оці речі, вони відображаються, відбуваються на дітях, і потім руйнується життя цих дітей. Одного разу мене запросила одна жінка, щоб я поговорив з її сином.
А син був залежним, щоб я йому послужив в плані звільнення, спасіння, щоб він зробив крок віри до перемін, до Господа, залишив гріх і так далі. Коли я приїхав, почав з ним говорити, я зрозумів, що діла не буде. Чому? Тому що він постійно говорив: не треба мені нічого не розповідати, я вже знаю від мами все про всіх вас, про церкву, про служителів, я знаю все. І все, що він знав, він знав все погане. Тому що мама бачила погане, розповідала своєму сину погані речі, а потім хотіла, щоб церква або служителі послужили. На жаль, вона заквасила свого сина, і вона помістила колоду в його око, щоб він не прийняв спасіння, не прийняв благодать, щоб він так і залишився наркоманом. На жаль, він від наркотиків так і помер. Був в іншій родині і служив підлітку дівчинці. І точно така ж ситуація, тому що я служив, щоб вона повернулася в недільну школу, щоб вона відкрилася для Бога, щоб вона попросила Бога допомогти їй. І вона сказала: я не повернусь, бо мама говорить, що всі вчителі, вони погані на недільній школі. Та така, та сяка, а та перетака, а та пересяка. І цікаво, що мама мене просила її повернути на недільну школу, але мама і своїми словами, своїм ставленням, хамським ставленням, неприйняттям десь вона зруйнувала і своє життя, і життя своєї дівчинки. Сьогодні ця дівчинка, на жаль, вона не в церкві, вона в світі, і, на жаль, вона рухається не дорогою Господа Ісуса Христа. Згадую історію про пророка, про Божу людину Єлисея. І він на місії, він в служінні, він має подвійне помазання, багато чудес, багато Божої сили ми бачимо в його служінні, в тому, як Бог його підтримує, як Бог його використовує. І ті люди, які приймали, вони були благословені служіння цієї людини. І ось він йде в Віфіль. І він йде дорогою, і малі діти вийшли з міста. І насміхалися з нього, і говорили йому: іди, плішивий, лисий, плішивий, лисий.
плешивий, вони насміхалися, вони глузували з нього. Коли ви почитаєте багато коментаторів, вони будуть говорити оці речі, що діти відображали або говорили ставлення своїх батьків саме до пророка. Вони, знаєте, як відображали мислення своїх батьків по відношенню до пророка Єлисея. І так буває сьогодні і в наших домівках, що батьки замість того, щоб служити своїм дітям на збудування, на благословіння, на підсилення, на те, щоб діти вкорінювались, покликані в церкві, чомусь вони пішли іншим шляхом. І ось діти, по суті, говорили або ставились рівно так, як ставились їх батьки. І що ми бачимо в їх житті? Що в життя цих дітей прийшли дві ведмедиці і розірвали з них 42 дитини. На жаль, коли батьки в такому стані і діти в такому стані, вони дають місце бісам. І біси, вони нікого не шкодують. Вони приходять вкрасти, вбити, загубити, розірвати все, що є в житті цієї родини, або в житті цієї дитини, або в житті батьків. Тому ми повинні сьогодні розуміти з вами, що ми дуже сильно впливаємо на своїх дітей. І від нас залежить, чи ми впливаємо на те, щоб вони спаслися, чи на те, щоб вони стали відступниками. Чи ми впливаємо на благословіння, чи впливаємо на прокляття. Чи ми допомагаємо їм шукати Бога, чи своїми вчинками, своїми словами, своєю реакцією, своєю поведінкою ми відвертаємо дітей від Бога. Тому давайте разом міркувати, в якому стані наша родина, в якому стані наші діти, і що ми говоримо за зачиненими дверима. Амінь.